Російські загарбники вбили ще одного нашого захисника. 1 листопада, даючи відсіч ворогу поблизу населеного пункту Курдюмівка на Донеччині, загинув сержант поліції Віталій Дудник. Щирі співчуття рідним і близьким полеглого земляка, героя, без люблячого чоловіка тепер залишилися мати та сестра.
З квітня цього року Віталій брав участь у бойових діях, боронив свою країну та всіх нас від військових терористів з Російської Федерації.
Віталій був моїм бійцем, запам'ятався як справжній товариш, мужній боєць, цвіт нації, на жаль, який ми втрачаємо.
Настрій, з яким Віталій йшов на бойові завдання, завжди був сповнений патріотизму та рішучості.
Смілі та хоробрі люди завжди йдуть з настроєм зробити Україну незалежною і не шкодують свого життя.
Людиною він був доброю та вихованою, розповідає товариш по службі Андрій.
Дякую матері, що таку людину, захисника, виростила. Ввічливий був, завжди підтримає. Я його знав з гарної сторони. Він завжди тренувався, виконував службові обов'язки.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Його відвага та відданість країні безцінні. Віталій назавжди залишиться в наших серцях справжнім героєм.